Всім хей, з вами Коля, ми сьогодні будемо грати, продовжуємо грати в Hello Neigbor два. Зупинилися ми на тому, що в нас є якісь ножниці, не знати для чого. Зараз ми будемо з вами це все перевіряти, дивитися, для чого нам ті всрані ножниці здались. Е, так як в нас в минулій серії е, ми зайшли в домик і е, получили люлей від дяді поліцейського, ми можемо просто взяти, розбігтись, пригнути знову на домик, викинути ножниці нафіг. Е, лом теж викинути. Та блін, я не ті кнопки нажимаю. Забирай їх. Забирай. Все хорошо. Хорошо. Так. Е, взнаєм, для чого нам ножниці. Давайте отако сховаємо все нафіг. Е, для чого нам ножниці? Думаємо логічно. Порізати ми нічого не можемо. Для чого ще нам треба ті ножниці? От, блін, ну я не знаю. Ну от що тут можна порізати? Що тут можна порізати? От просто. У нас е, є спуск вниз. Давайте спустимося вниз. Раз на то пішло, давайте спустимося вниз. Подивимося, для чого нам там ножниці. От, допу-, може нам просто дали ножниці на будуще? Щоб ми там щось перерізали тому. Ну давайте тако. Давайте ми зараз вернемося в той домик, там де були телевізори, і глянемо, може ми щось виповнили. Е, во цей домик. Я, баран, пішов отако в обход, якщо можна було просто во, во цей синій дом. Е, може там щось змінилось, може це, знаєте, як е, телевізор нам буде показувати, підказувати, що нам треба виповнити, які завдання. Це теж може бути таке. Так, окей. Ми тут. І во телевізори. Ще досі поліцейський в нас є, і я не знаю, на що він вообще тут. Якщо в нас... Блін, для чого? Во, в нас є ножниці і лом. Ножниці і лом у нас є. От у нас є поліцейський, він приходить. Нам треба сто процентів всередину цього дому. Я думаю, це так, то що, ну, іншого варіанту я просто не бачу, не знаю, і нам підсказок ніяких не дають. Окей. Ну, йдемо до того дому, я не знаю. Щось будемо там думати, щось будемо там робити, щось, щось полюбе зробимо. Там є якась вишка. Нам треба пробратися просто всередину цього дому. сто процентів всередину цього дому. Сусід, ти мене не замічаєш. Я собі, я там по ділам іду. Мені треба дещо там зробити в тебе в хаті. М, а можна пролізти? Ні, не можна. Я пам'ятаю, в Альфі можна було тако сквозь е, вікна пролазити і все.
Так, тут закрито. А якщо взяти лом? Якщо взяти лом і попробувати відкрити. Та йо-моє, ну в мене лом, ну так нащо? Що там в нас є? Я бачу там якісь більярдні столи, чи що це таке? Але вони якісь сильно маленькі. Блін. А якщо кинути, от просто взяти і викинути. Ай! Ай-яй-яй-яй! Не падай. А якщо взяти лом і просто... Бам! Нас не спалили! Нас не спалили! Залазим, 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 залазим. Ми в хаті. А як він мене ловить, в мене предмети пропадають чи ні? Бо просто в старих частинах, як мене ловили, то предмети просто пропадали і все. І більше нічого не було. Ну давайте зайдемо зараз. Так. Зразу тут е, розшук якоїсь дитини. Але ж це поліцейський. Тільки не спали мене, тільки не спали мене. Блін, як тут все загадочно. Не спали. Не спали. Нащо тобі я? Ю... Офігеть! Раз, два, три, чотири. Чотири ключа треба, щоб відкрити ці двері. Офігеть. Два. Один. Один. Два. Е, один. Два. Почекайте, тут на одиничці в нас лежить якийсь розшук якоїсь дитини. На одиничці в нас лежить розшук якоїсь дитини. Добре. На другій у нас якісь рукавиці. Він мене поки не палить, ну тут просто капець. Чотири ключа. Де мені їх знайти, я не знаю. Давайте сюди ще зайдемо. Лучше сидіти на кортишах, тихесенько щось робити. Так. У нас тут є часи. Ой. <laughs> А якщо зараз будильник загуде? А ми десь ховатися можемо чи ні? Холодильник, тарілки. Окей. Так, це двері відкрити. Давайте закриємо лучше, не треба.
Так, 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 так. Який загадочний поліцейський. Ага, помитися теж треба митися, да. А, ми сюди можемо заховатись. Добре, так. Сховатися ми можемо в ванні. Туалет. Шу. Шість. Шість чи дев'ять? Ми знайшли якийсь кубик. Ой. О, він двері відкрив. Ховайся, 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 я чув звук. Я чув звук, як двері відкриваються. О, офігеть! Як добре, що я в наушниках граю. Мене тут нема, ну можеш іти, іти, іди, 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 все. Хорошо. Да, тут нікого нема. Вода шуміла просто так, ну ти ж просто цього не розумієш, ну. Іди там на вулицю, постій трошки, ну вода просто так, знаєш, там якісь ошибки, там трубу прорвало, ще щось. Виходимо. У нас є кубик. Нахрена він нам? Дивіться, у нас є лом, е, у нас є ножниці, у нас є куб. Е, нащо нам куб? Хтось мені скаже? сто процентів треба виповнити якусь головоломку. сто процентів. Тут все... А от і для чого нам були ножнички. Дивіться, бам. І порізати можем. Ага, не ожидав сусід? Окей. Тут нам треба лом. Ну все просто, дивись. Просто беремо, дивися і ламаємо. Бам. Все. Забираємо щось. Кусок бумаги нікому не нужний. Викидаємо. Стоп, почекай, це точно кусок бумаги? Давайте лучше його оставимо, тому що вряд ли би кусок бумаги просто ховали в такі ящики, які тільки взламуються ломом. Е, так, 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 так. Тут нас теж поможуть ножнички. Е, а скільки максимум предметів влазить в інвентарю? Треба, кстати, провірити. Чотири, по-моєму, а може більше. Бо в старих версіях чотири чи три, по-моєму. Ага, в нас ще тут один є. Ще влазить, дивіться. Офігеть, скільки предметів влазить. Це круто. Так, у нас тут є кубик. Ми ще якісь... Нам треба картину скласти, чи що нам треба скласти? Вроді би щось таке. А як сохранятися? Е, завантажити останнє збереження. Е, у нас, по-моєму, автоматично якось сохраняється. Я просто не знаю, не шарю. Так.
М-м-м-м. Це у нас що? Це у нас ще одна така от темка, яку знов влазить. Офігеть! У нас що, безконечний цей? Е, так, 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 так. Давай виберемо ми оцю тему. Е, як ми вже поняли, її треба поставити на якусь синю штуку. Яка, яка десь має стояти, я не знаю де, але вона синя штука десь має стояти. Це сто процентів. М-м-м. А, во картина! Во картина! Так, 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 інвентар. Е, шматки. Ой-ой-ой. Я щось викинув, блін. Давай сюди. А, да-да-да-да-да-да-да. Картина, збирається картина. Ще нам треба. А, все? А, вони стакаються. Я так поняв, вони стакаються, оці во картини, оце во все. Вони стакаються. Нам зразу дві, по-моєму, дали. Чи я одну викинув случайно? С- Ой-ой-ой. Чи я одну случайно викинув? Я не в темі. Окей. Це ми поняли. Так, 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 так. Значить, ми знайшли тут кусок картини. Тут у нас що? Якщо ми відкриємо двері, тут у нас що? Тут ми були, по-моєму. Чи... Не пались! Не пались! Змилуйся, не треба, не, не треба. У нас є... А, стоп, що це таке? Ножниці показує, нам треба. Давайте візьмемо. Та йо-моє, плутаю з цим управлінням. Давайте ножниці візьмемо. Да, ножнички. Бам. І ще одну картинку ми получаємо. Добре, ще одну картинку ми получили. Нам треба знайти десь ще одну картинку. Ще одну картинку, нам треба скласти цю картину. Е, во вона, ця картина. Беремо на... Стоп. А! Що? Мене обікрали! Мене обікрали, якого чорта? О, він викидає, як біжить! Ні, ні. Що? Що за магія в цього сусіда вдома? Я не понімаю. <laughs> Це жесть. Так, добре. Ми десь просрали. Де ми бігли? Ми бігли тут і провтикали, бляха, картину. Тепер її треба буде шукати. А! Подожди, ми бігли тут. Тут десь зупинилися і викинули її просто-напросто. Це двері. Ми її десь викинули, блін. А куди ми її викинули? Це просто капець.
А, чи десь тут ми її викинули? Я десь шматок тої картини викинув кудись. Я не, я не знав, що коли біжиш і спринтуєш, в тебе пропадає, типа викидається автоматично предмет, з яким ти в руках. Я цього не знав, просто капець. Блін, а як тепер його а, знайти? А, я так запоровся, блін! Я так запоровся, це просто капець. А, блін, ну де ти? Будь ласка, найдись. Ну, дивіться, ну де я біг? От я біг сюди, получається. Може він спавниться назад? Нет! Нет! Я біг сюди. А в мене сліди показують. Во, сліди є. Я біг сюди. Забігаю сюди. Біжу дальше. Він ще, походу, на коврик впав, на якому ні хера не видно. Ні хера. Тут я не зупинявся, по-моєму. Я біг. Я біг, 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 біг. Дальше біг. Тут я повертав. Дальше біг. І тут я зупинився. Отут. Блін, давайте все-таки завантажимо останнє збереження. Я не знаю, де я появлюсь. Ну, давайте просто попробуємо. Я, блін, баран, я так лаханувся, я біг і воно десь залетіло під текстуру, походу. Оп! Ми появились тут. Нас не зберегло. Ох, нас далеко зберегло. Йой-йой-йой-йой-йой. А не, нормально. Предмети сохранились. Е, чого я вибрав сохранялку? Мені треба просто... Е, я біг, біг, біг і викинув ту фігню. Мені треба, блін, її якось забрати. Може, вона там прогрузилася, не знаю, сквозь текстур. Тут ми вибили вікно, воно хоч збереглось. О, вікно не збереглось. А я вже забув, куди я йшов. Я вже забув, куди я йшов, блін. Ладно, окей. Е, берем лом. Як в... Ну, у нас кубик є. Ой, ми викинули щось. Кубик викинули. Управління калічене, вибачайте.
Е, лом. Можна й кубик. А, кубик не проб'є. Кубик не проб'є. Давайте. Давайте лом. Кинем лом. Оп, пробили. Нас не спалили, надіюсь. Заходимо. Все, отлично. А, тут зберіглося все. Тут все прекрасно зберіглося. Аби тільки зберіглось. Так, це все зберіглось. І... Да! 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 Побєда! Перемога! Да! Нашли, все, бігти ми з ним не будемо, бо зразу тіряється все. Воно просто як коврик, от бачите, просто одне, одне в одне, і просто бам, воно випало і все. Складаємо далі картину. Складаємо, бам. Так, нам треба ще один кусок, нам треба ще один кусок, ще один, ще один кусок. Ще один кусочок нам треба і все. І картина, ну як ще один кусочок? Ще один і ще, напевно, ще один. А може ще один, ще один і ще один. А може ще один, ще один, ще один. Я не знаю. Е, а поліцейський дядько тим більше. Ладно, ну нам треба тут на місці не сидіти. А от і ще один кусочок. А от і ще один кусочок. Забираємо, ставимо. І нам останній. Останній. Останній же ж? Останній. Останній кусок. Де нам його знайти? Останнього куска десь маємо знайти, мусимо знайти. Останнього кусочка. Кусочка. Якщо всі куски майже були тут, то тут і, і фінальний кусок має бути, мені так кажеться. Ну просто іншого варіанту я не бачу. Може за книжками, може десь і тут бути. А може десь взагалі він захований, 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 захований. Все може бути. Це такий сусід непредсказуємий, що дай Боже. Він передівся, бляха, в поліцейського і думає, що я нього не розсекречу. Ага. Фіг там. Фіг там. Я ще й той детектив. Так, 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 так. Ще однесенький, однесенький, однесюсінький кусочочок. Остався нам, залишився. Де нам його взяти? М-м-м. Ого! Ого! А це що за тема? А, щось може робити. Ага! Ми, походу, камери зможемо розставляти камери. Ми, походу, зможемо розставляти камери і через їх дивитися. Так, цю тему не викидаємо, вона отака здорова. Все, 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 все.
Цю тему ми не викидаємо. Закриємо, давайте, щоб не було палівно. То не я, сохранялка заробила. Е, і нам треба ще одну фотографію знайти. Ще одну фотку нам знайти, скласти і все, і все, і все чотенько. О, на, ми кубик ще один знайшли. Блін, а куди ці кубики складати? Та що ти там фиркаєш? Е, куди нам ці кубики скласти? Нам би спочатку, давайте цього кубика взагалі положимо на місце. Давайте цього кубика положимо на місце. Складемо перше картину, побачимо, що буде, а тоді вже будемо займатися тими кубиками і отим во всім, е, всею тією фігньою. Нам перше треба кубика, кубика, кубик. А, тут ще один кубик, добре. Тут здоровий сейф, який треба вгадати пароль, або знайти десь пароль. А... Блін, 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 блін. От би десь знайти ту картину пончика. Нет! Нет! Нет, не заходь сюди! Не заходь сюди! Не заходь сюди! Не заходь, не заходь! Він зайшов, він зайшов, він зайшов, він зайшов, він зайшов, він зайшов, він зайшов сюди. Він мене там спалив сто процентів, прямо сто процентів спалив. Во, він мене палить. Це значок появляється такий жовтенький біля хрестика нашого на центрі екрану, що він мене палить. Ах, зараза ти, ах, зараза ти. Просто ба- база, база. Він мене спалив, як не знати кого. Він що, реально такий тупий, що не може побачити, що тут двері відкриті? Ну блін, ну це ж понятно, що тут хтось є. Давайте зайдемо. Давайте закриємо за собою двері, ми ж культурні люди, давайте. Оп. Він, я так поняв, час від часу сюди заходить, щось дивиться, щось чекає. Е, останній кусок тієї фотки, блін, де, де ж, де ж її знайти, от де? Я то, в принципі, якби ви написали гайди, я би почитав і вже б знайшов би давним-давно. Але так як, блін, немає тієї фотки. Ой, щось пролагало, щось тут, щось тут зараз буде чудитися. В ліжкові теж нічого немає. Хм, хм-хм-хм.
Ні, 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 блін, а чого він так часто почав заходити? А! Ладно, я думаю, продовжимо в слідуючій серії. Я думаю, вже в слідуючій серії сто відсотків соберемо цю картину і побачимо, що там. Якщо ви хочете не пропустити, то підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк і підписуйтесь на канал обов'язково з колокольчиком. Всім до слідуючих відосів, з вами був я, Коля, і всім пока!